Привіт! Чи доводилося замислюватися, що ми насправді говоримо, навіть коли мовчимо? Сьогодні ми поринемо у світ невербального спілкування. Це така, знаєте, потужна, але часто непомітна сила, яка керує нашими щоденними взаємодіями.
От просто запитайте себе, а чи вільно я володію мовою тіші? Бо вона може розповісти про людину набагато більше, ніж здається. Від того, як хтось стоїть на співбесіді, до того, як слухає друга. Буквально кожен рух надсилає потужний сигнал. І сьогодні ми навчимося ці сигнали читати та, що найцікавіше, свідомо використовувати.
Гаразд, давайте розбиратися. От уявіть таку ситуацію. Хтось каже: «Так, звісно, я радий допомогти», але при цьому схрещує руки і відводить погляд. Ну от чому повіриться більше? Словам чи жестам? Отож бо й воно, саме тут і починається магія невербального спілкування. Тому що вербальний канал, тобто слова, він передає інформацію, а от невербальний – жести, міміка, поза – часто розкриває те, що ми насправді думаємо і відчуваємо.
Отже, що ж це таке? Це невербальне спілкування, якщо зовсім просто. Ну, це цілий всесвіт сигналів, які ми посилаємо одне одному без жодного слова. І розуміння цієї мови – це, по суті, ключ до глибшого розуміння і людей, і ситуацій загалом.
І почнемо ми з першого ключового аспекту – простору. Так, відстань, яку ми тримаємо між собою та іншими, говорить дуже багато про що. Це такий собі невидимий кордон, який визначає характер наших стосунків.
Існують чотири основні зони. Можна уявити їх як такі невидимі кола навколо нас. В інтимну зону, найближчу, ми пускаємо тільки найрідніших. Особиста зона – це комфортна відстань для розмови з колегою за кавою. Формальна – це та дистанція, якої зазвичай дотримуються на діловій зустрічі. А публічна – це вже простір для виступу перед аудиторією. І будь-яке порушення цих невидимих кордонів може викликати дискомфорт або, навпаки, сигналізувати про зближення.
Але простір – це тільки початок. Тепер давайте поговоримо про найвиразнішу частину нашої тихої розмови, про те, як ми використовуємо своє тіло. Наша поза, жести, нахили – усе це неймовірно потужні сигнали.
Ось дві фундаментальні пози. Дивіться, відкрита поза, коли руки і ноги не схрещені, вона транслює довіру. Це ніби сказати «я відкритий до розмови». А закрита поза, навпаки, створює бар'єр. Це сигнал захисту, недовіри або, знаєте, просто бажання триматися на відстані. Навіть ледь помітний нахил корпусу має величезне значення. Коли ми нахиляємось уперед, ми без слів показуємо «мені цікаво те, що ви говорите». А от нахил назад – це такий собі сигнал вимкнення, бажання віддалитися. Але тут є тонка межа. Занадто сильний нахил вперед може бути сприйнятий не як інтерес, а як спроба тиску.
А от що справді цікаво, то це рукостискання. Це ж така коротка взаємодія, а вона може розкрити всю динаміку влади. Долоня, повернута вниз – це спроба домінувати. Долоня вгору – готовність підкоритися. Вертикальні долоні сигналізують про рівність, а рукостискання рукавичка, знаєте, коли двома руками його використовують для демонстрації особливої щирості.
І зараз ми переходимо до найцікавішого, до зв'язку між нашим тілом та хімією нашого мозку. І це не просто про те, як нас приймають інші, а про те, як ми сприймаємо самих себе.
Отже, ключовий момент, який може змінити все. Ми звикли думати, що настрій впливає на позу. Але що, як усе працює і навпаки? Існує потужний зворотній зв'язок. Наша фізична поза може активно змінювати наш психологічний стан. І це не просто якась теорія, це потужний інструмент саморегуляції.
І ось як це працює на біохімічному рівні. Коли ми займаємо так звану позу високої влади, розправляємо плечі, ставимо руки на пояс, займаємо більше простору, наш організм може виробляти більше тестостерону, гормону впевненості. І навпаки, коли ми згортаємося в позу низької влади, сутулимося, то рівень кортизолу, гормону стресу, може зростати. Тільки подумайте, 2 хвилини в певній позі можуть змінити хімію нашого мозку.
Гаразд, це знання можна і треба застосовувати. Давайте подивимося, як свідомо використовувати своє тіло, щоб впливати на свій внутрішній стан. Існує така концепція метафоричних поз. От поза переможця з піднятими руками, вона фізично втілює відчуття тріумфу. Поза захисника зі схрещеними руками – це фізичне вираження страху. А поза жертви з опущеною головою – це тілесне втілення безсилля. І ми можемо свідомо обирати, яку метафору втілювати, і таким чином надсилати сигнал не тільки оточенню, але й власному мозку.
А тепер проста вправа, яку можна зробити просто зараз. Спробуйте згадати момент своєї сили. А тепер втіліть його в позі, випрямитись, розправити плечі. І от просто потривайте цю позу, буквально 2 хвилини. Це дивовижно, але багато хто відчуває реально майже миттєву зміну у своєму самопочутті. Такий самий приплив впевненості та спокою. Спробуйте це зробити перед важливою зустріччю або дзвінком.
Ця проста фраза ідеально підсумовує нашу розмову. Зміна пози – зміна стану. Це не просто про те, щоб добре виглядати, це про те, щоб добре почуватися. Наше тіло – це потужний інструмент, який може змінити не тільки те, як нас сприймають інші, але, що найважливіше, те, як ми самі себе сприймаємо.
І наостанок питання для роздумів. Зверніть увагу на свою позу в цей момент. Сидите відкрито чи закрито? Плечі розправлені чи згорблені? Що ваше тіло намагається сказати вам про ваш внутрішній стан просто зараз? Можливо, невеличка зміна пози – це саме те, що потрібно сьогодні.